Добрий день, з вами Оля Онощенко, я нутриціолог, доктор соціальних наук, персональний тренер. І сьогодні говоримо про конкретні кроки, щоденні дії, які ми можемо робити для того, щоб підготувати своє тіло і розум до літа якнайкраще. Екологічні способи, екологічна стратегія підготовки свого тіла до літа. Як ви вже зрозуміли з попередніх відео, якщо ви ще їх не дивилися, подивіться. Посилання або я тут в якихось куточках залишу, або під відео. Ми вже дізнались, що у нас мають бути реалістичні очікування. Якщо зараз квітень або початок травня, то до червня ми багато скинути не зможемо. Якщо тільки будемо голодувати, то тоді є шанси скинути за двадцять днів п'ять кілограмів. Але, будь ласка, це не робіть, до речі, це важливо. Ми також дізналися, що якщо у нас не виходить худнути до літа, і це через зриви з дієти, недотримання планів нутриціологів, злиття з марафонів і тому подібне, то нам треба дивитися на нашу мотивацію, чому ми хочемо худнути, і знижувати відчуття загрози. От що буде, якщо я не схудну, якщо я випрусь на пляж <laughs> з неідеальним тілом? Що мені загрожує? Чому це буде впливати на мій добробут, на мій настрій, на те, як я себе буду поводити, зніму свою сукню чи штани, чи не зніму. Тому в попередніх відео я запропонувала шукати нову мотивацію, чому я змінюю своє харчування, чому я додаю фізичної активності до свого життя. Ну, вгадайте чому? Щоб мені добре було, щоб я себе відчувала кожен божий день добре. Цьому ми вчимося на моєму курсі, про який я говорю в кожному відео, тому що він буде суперкласний для тих, хто має проблеми зі схудненням, з харчовою поведінкою, має погані стосунки з їжею. Другий пункт. Що робити? Робити щоденні кроки на шляху до збалансованого харчування і здорового способу життя. Починайте з того, щоб робити це не заради схуднення, а заради себе, заради свого добробуту, заради свого самопочуття. Перша моя порада – починайте їсти за голодом і ситістю. Відчуваєте голод – їжте збалансований обід. Відчули, що наїлись – зупиняємось і чекаємо до наступного почуття голоду. Всі деталі я вам розповідаю на курсі, який називається «ВЛАДА НАД ЇЖЕЮ». Я не можу покрити все-все-все в YouTube відео. На курсі я вам пропоную Excel-файл, який дає вам змогу навчитися складати свою власну збалансовану тарілку.
І е, вчить вас також відчувати почуття голоду і ситості, фізіологічні сигнали вашого тіла про потреби в енергії. І це супер важливо, тому що якщо ми їмо без почуття голоду, ми перевантажуємо нашу травну систему. Адже якщо відчуття голоду нема, це означає, що наш організм ще не готовий перетравлювати нову їжу, і ми тільки його завантажуємо зайвою їжею. Але також і терпіти надмірний голод е, теж е, може бути не дуже екологічним. Ну, це, звичайно, все залежить, але дуже важливо прислуховуватись, вміти прислуховуватись до свого тіла. Другий пункт. Харчуйтесь усвідомлено. Задавайте собі питання, чому я це їм? Чи дійсно це мені треба? Помічати, як реагує тіло на вашу їжу, коли воно вже наситилось, уповільнюватись. Третє. Фізична активність. Літо наближається чи зима, ми маємо давати своєму тілу адекватні навантаження, кардіонавантаження і силові навантаження, а також рухатись протягом дня. Якщо у вас сидяча робота, то знаходити можливості ходити, рухатись. Можливо, ці банальні поради, але такі хороші, користуватися сходами замість ліфту, заводити собаку, щоб більше ходити. Можливо, працювати стоячи за своїм столом. Є спеціальні столи для стояння і працювання. Для чого нам ця фізична активність? По-перше, здобуття ендорфінів, кращого настрою. Я недавно завантажила ап, який тречить мої емоції. І мої найбільш позитивні емоції приходять після тренування. Для чого ще нам фізична активність, окрім цієї от наркоти, так би мовити? Для того, щоб покращувати свою чутливість до інсуліну. Якщо у вас резистентність до інсуліну, раджу поступово, поступово ставати більш і більш спортивним. Розвивати силу, розвивати тривалість, працювати над кардіофітнесом, працювати над силою м'язів – це все допомагає з регулюванням глюкози в крові. Нам потрібно більше м'язів, щоб вони більше зайвої глюкози в себе брали. Нам потрібно використовувати більше глікогену, який накопичується у нас в м'язах, знову ж таки для того, щоб всю зайву глюкозу забирати собі в м'язи. А що виснажує наш глікоген? Інтенсивні тренування. Це може бути кардіо, це може бути силові.
Закликаю вас ставати спортсменами поступово. Да, це складно, якщо ви ніколи в житті не тренувались, але це краще, ніж будь-які метформіни і ці інозитоли. Це краще, ніж будь-які лікарські засоби. Я не кажу не приймати лікарські засоби, але тренування – це от та пігулка чарівна. Чому ще? Соціальні зв'язки, якщо ви тренуєтесь в групі. Ну, якщо, звичайно, ви не як я, приходите <laughs> тренуватись в групі і ні з ким не розмовляєте. І також зв'язок з тілом. Якщо ми тренуємось, то ми налагоджуємо зв'язок з тілом. Хтось не налагоджує, а хтось, якщо тренується правильно і спостерігає за відчуттями в тілі, той налагоджує. Ну, наприклад, коли ви починаєте бігти, ви раптом стаєте в курсі всіх проблем, які відбуваються в вашому тілі. А йога, якщо ще вона робиться з хорошим інструктором, який вам постійно, постійно нагадує про те, що треба помічати, що відбувається в тілі, що це не про пози, а про те, як воно має відчуватись, то це взагалі кайф. Це супер класний спосіб краще почати розуміти і слухати своє тіло. І я не кажу, що тренуватися не можна заради зовнішності. Я, наприклад, дуже люблю силові тренування, частково через те, що вони допомагають мене відчувати себе сильною, енергійною, і мені подобається процес. Певною мірою. Мені дуже подобається відчуття після. Але також силові тренування дуже ефективні для того, щоб тримати тіло в тонусі, для того, щоб вони добре, воно добре виглядало. Набагато краще, ніж кардіо. Може, тому я, в мене не дуже виходить себе примусити робити кардіо. Воно дуже потрібне для здоров'я. Але поки що от намагаюся знайти якісь способи його робити регулярно, тому що все-таки мої силові не дуже мають цей елемент кардіо. Це я до чого? Мотивація має бути, окрім того, щоб схуднути і комусь подобатись, має ще бути мотивація. Сильна. А п'яте, третє, четверте, четверте. Пийте воду. Чим тепліше, тим більше води нам треба. Ми будемо потіти, нам треба поповнювати е, воду в організмі. Е, скільки пити? Не два літри води на вісім стаканів на день. Все індивідуально. Єдине, на що треба орієнтуватись, це колір сечі. Він не має темніти. Ну, звичайно, не бути суперпрозорим, але він не має темніти. І це найголовніший ваш індикатор, скільки чи достатньо води ви п'єте.
Якщо ви відчули спрагу, то ви вже дегідровані. Не доводіть до того, щоб відчувати спрагу. П'яте. Їжте їжу, яка сприяє хорошому настрою і самопочуттю. Нас цікавить ментальний і фізичний добробут від їжі. Нас не цікавить, чи ми схуднемо, чи погладшаємо від їжі. Зазвичай і від їжі, від якої ми гладшаємо, і від кількості надмірної цієї їжі, ми відчуваємо себе погано. І якщо ви навчитесь слухати своє тіло, то вам буде легше робити здоровий вибір. Вам не треба буде застосовувати силу волі для того, щоб обмежити себе в солодкому, наприклад. І останнє, помічайте сигнали тіла про потребу у відпочинку, в уповільненні. Опитування на моєму телеграм-каналі показало, що дуже багато людей задовольняє свою потребу у відпочинку чим? Не відпочинком, їжею. А це тільки зайве навантаження, це нас тільки робить більш втомленими. Переїдання перевантажує нашу систему. Якщо ми їмо не через фізіологічний голод, а через те, що нам треба якось відволіктись від втоми, це зайва їжа. Це перенавантаження нашого організму. Це ніяк не сприяє відновленню. Вчіться відпочивати. Ну і останнє, що б ви не робили в травні, в червні, в квітні, в будь-якому іншому місяці року, запитуйте себе, як я можу себе підтримати? Як я можу про себе потурбуватись? Як я можу потурбуватись про своє тіло? Який вибір, яке рішення буде означати, що я дбаю про своє тіло, а не про те, що подумають інші? Який вибір буде означати, що я піклуюсь про свій добробут, а не про те, що е, мій целюліт комусь може не сподобатись? І коротеньке саммарі всіх трьох відео, що нам потрібно, щоб адекватно підготуватись. Це грамотність з приводу соціальних мереж, розуміння, що люди показують себе в найкращих ракурсах і що тільки два відсотки населення відповідають сучасним стандартам краси. Будьте готові до того, що вас завалить підтягнутими тілами і пропозиціями підготували, підготувати тіло до літа. Не ведіться. Не піддавайтесь цьому тиску, будьте мудрішими. Відпишіться від всіх, хто вас тригерить, або зам'ютьте їх. Ви можете, не відписуючись, налаштувати Інстаграм так, щоб не бачити їх постів. Помічайте, коли ви порівнюєте себе з кимось. Помічайте, коли ці порівняння несправедливі і взагалі вам не допомагають ніяк. Нарощуйте м'яз толерації дискомфорту. Якщо ви стидаєтесь тіла в купальнику, Будьте з цим дискомфортом. Ваша справа – насолодитись сонечком, водичкою, літом, а не закривати своє тіло балахонами. Да, це буде некомфортно. Можливо, вам буде здаватися, що на вс-, на всі на вас дивляться. Ем, розумійте, що це викривлення, когнітивні викривлення. І що вам найважливіше – насолоджуватися літом, а не думати про те, хто що про вас думає. І останнє. Позитивний образ тіла зовсім не означає, що нам наше тіло подобається будь-яким і що нам зовсім не треба піклуватись про свою зовнішність. Можна дбати про те, щоб виглядати якнайкраще цього літа. Можна купити речі з льону, широкі штани, широкі сорочки. Вони дуже класно виглядають і в них насправді не так ем, спекотно, як в якихось обтягуючих речах. Виберіть одяг, що вам пасує. Тонкі бретельки, обтягуючі речі, короткі шорти – це просто не для всіх. Є речі не менш стильні, не менш гарні, які вам пасуватимуть краще. Це прибере оцю терміновість худнути. А можна покращувати свою зовнішність більш екологічно, іншими шляхами. Позитивний образ тіла, тіла означає, що просто ваша зовнішність вам не важливіша, ніж інші аспекти вашого буття. І це нас спонукає, це нас надихає робити адаптивні, здорові, екологічні інвестиції в зовнішність. Про те, що таке адекватні, адаптивні інвестиції в зовнішність, я писала в своєму телеграм-каналі, лінк під відео. А наразі закінчую. Якщо у вас є певні питання щодо підготовки тіла до літа, із психологічної, фізіологічної точки зору, пишіть, будь ласка. Я впевнена, я цю тему не розкрила повністю в цих трьох відео, тому пишіть. Задавайте питання в коментарях, я вам буду вдячна. А також записуйтесь на мій курс, щоб покращити свої стосунки з їжею. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я дуже багато говорю про психологію схуднення і сприйняття свого тіла. Це така терапія для тих, хто вічно на дієті. А також запрошую вас до себе на консультації, на яких ми можемо розглянути як нутриціологічні, так і психологічні аспекти вашої, вашого харчування. Користуйтесь ес пе еф, не давайте собі згоріти, це головне. До побачення!